Друзі, всім привіт! Я Ігор Бурбас. У нас футбольний сезон лише розпочався на кону за традицією перший євротрофей. Мова про Суперкубок Європи або Суперкубок УЄФА, як комусь зручніше його називати, в якому цього сезону зброю схрестять Ман-Сіті та Севілья. Якщо говорити про англійців, то саме такими ось турнірами вимірюються їхні амбіції. Довгоочікуваний трофей Ліги Чемпіонів вже на полиці, і тепер перша в історії участь у такому роду турнірі. І я думаю, що саме на нього покладені зараз усі зусилля. І це не Charity Shield, це не навіть старт в чемпіонаті Англії, а саме ось перемога у Суперкубку УЄФА є головною метою для Пепа Гвардіоли та його колективу на старті цього сезону. Якщо говорити про Севілью, так, вони, так, команда мастаків в плані перемог у Лізі Європи або в Кубку УЄФА. Але от е, такі турніри, як Суперкубок УЄФА, для них не дуже складаються. Е, ось шість разів вони брали в ньому участь. Лише перший, єдиний свій раз вони перемогли, а потім п'ять поспіль поразок. І є такі перечуття, що і буде шоста поспіль поразка. Адже давайте згадаємо минулий сезон, коли ці ж команди між собою зустрічались на груповій стадії Ліги Чемпіонів. Тоді нищівних поразок городяни або містяни, так будемо їх називати, так, завдали своєму супернику. А що з тих пір змінилось? Нічого такого особливого. Тоді це був бенефіс Ерлінга Холанда. Я чомусь відчуваю, що і цього разу він заб'є. Він зараз в ударі на початку сезону. Тому е, давайте дочекаємося яскравого футболу у цьому поєдинку. Е, і разом будемо вболівати кожен за свою команду, ну і головне за переможний результат. Тому вдалих вам прогнозів, слідкуйте за нашими новими експертними думками на сайті та й в Ютубі рейтингу букмекерів. Підписуйтесь.